Тато Небесний, ми молимося Тобі, Господь, зараз за нашу країну, за те, що відбувається в нашій країні. Ми молимося Тобі, Господь Боже, щоб перемога була. Ми молимося Тобі, Господь Боже, щоб не було поганих новин, але були хороші новини. Ми молимося Тобі, Господь Боже, про захист наших захисників. Ми молимося Тобі, Господь Боже, щоб там, де темрява, було Твоє світло. Тато Небесний, ми нічого не можемо зробити своїми силами. Ми можемо тільки молитися, щоб Твоя сила прийшла там, де це потрібно, і все змінювалось. Ми молимо Тебе, Господь Боже, щоб Ти держав все в своїх руках і були зміни, Боже, там, де це потрібно. Молимо Тебе, Господь Боже, про захист нашої країни, про захист неба та захист землі. Ми молимо Тебе, Господь Боже, в ім'я Твоє, Боже. Амінь.